Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція із програмою «ВЧАСНО». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. В Одесі триває другий раунд консультацій у форматі п'ять плюс два під українським головуванням в О Б С Є. п'ятнадцять держав, сто іноземних учасників, сто чотири пропозиції. Реєстр інвестиційних проєктів третього Придністровського інвестиційного форуму затверджено урядом. Азбуки – основи науки у республіці почали з Дні слов'янської писемності та культури. В Одесі вже другий день тривають консультації у форматі п'ять плюс два. Учасники засідання мали сьогодні приступити до обговорення конкретних питань, внесених до порядку денного, над узгодженням якого постійна нарада працювала весь вчорашній день.
Відкриваючи другий раунд консультацій у форматі п'ять плюс два під українським головуванням, Андрій Дещиця підтвердив готовність України сприяти прогресу молдо-придністровському врегулюванні.
Ми будемо старатися, крім обговорення самих питань, також і прийти до якихось конкретних рішень. Це буде нелегко, але ситуація, звичайно, не проста, вона ускладнена і тим, що відбувається в Молдові, і взагалі тими тенденціями, які відбуваються в переговорному процесі.
Тим часом робота над порядком денним затягнулася і продовжилася вже сьогодні вранці. Справа в тому, що попередній порядок, який представило українське головування, влаштував не всіх учасників. Придністровська сторона була змушена зробити низку заяв.
Мы считаем, что формат пять плюс два – это неприемлемая площадка для обсуждения вопросов, касающихся зоны безопасности и миротворческой операции.
Ми вважаємо, що формат п'ять плюс два – це неприйнятний майданчик для обговорення проблем, що стосуються зони безпеки та миротворчої операції.
Для этого есть слаженные, более чем двадцатью годами доказавшие свою эффективность механизмы.
Для цього є більш злагоджені, що довели свою ефективність методи. Це миротворча операція, об'єднана контрольна комісія і об'єднане військове командування.
Это миротворческая операция совместными миротворческими силами, которая осуществляется сегодня.
Окрім того, у сторін є широкі можливості обговорювати всі важливі та актуальні питання у форматі один плюс один.
Это Объединенная контрольная комиссия и Объединенное военное командование. Кроме того, у Приднестровья и Молдовы есть широкий арсенал возможностей.
Аналогічної позиції дотримується Російська Федерація.
Також політичний представник Придністров'я Ніна Штанські розповіла, що в ході обговорення порядку денного були спроби внести до нього питання щодо надзвичайних ситуацій. Придністровська сторона заявила, що покине засідання у разі, якщо це питання потрапить до остаточного порядку денного.
Низку питань, які сторони готові обговорити, все-таки було узгоджено.
Демонтаж канатной дороги в Рыбнице, свобода передвижения и здесь и автотранспорт, и авиасообщение, и речное сообщение, и проблемы миграционной политики, которую сегодня формирует Республика Молдова.
Демонтаж канатної дороги в Рибниці, свобода пересування. Тут і автотранспорт, і авіасполучення, і річковий транспорт, і проблеми в міграційній політиці, яку сьогодні формує Республіка Молдова.
Это э, также такие вопросы первой корзины, как проблемы в сельском хозяйстве, в частности, зарыбление Днестра.
Такі питання, як проблеми в сільському господарстві, зариблення Дністра, продовження вивезення радіовипромінювальних елементів. Крім того, ми погодилися обговорювати питання зовнішньоекономічної діяльності, банківського сектору, а також питання правоохоронної діяльності та освіти.
Это э, такой важный вопрос, как продолжение вывоза радиоизлучающих элементов. И, э, кроме того, мы согласились.
Це вже друга корзина.
На думку Ніни Штанські, серед включених до порядку денного тем є питання, за якими можна досягти згоди, але для цього потрібна політична воля представників сторін.
шостого і сьомого червня в республіці проводитиметься третій Придністровський інвестиційний форум. В уряді республіки пройшло підсумкове засідання організаційного комітету з його проведення. На зустрічі затвердили реєстр інвестиційних проєктів. Всього їх сто чотири. Географія форуму вже налічує п'ятнадцять держав і понад сто іноземних учасників. Остаточний проект програми майбутнього форуму, за словами віце-президента Придністровської торгово-промислової палати, включає цілу низку заходів – від біржі ділових контактів, де інвестори будуть укладати ділові угоди з керівниками адміністрацій та підприємств, до підсумкового семінару за державним приватним партнерством для представників органів влади.
Поскольку этот вид инвестиций у нас сегодня еще не развит, и для того, чтобы после форума он получил некий такой толчок, мы вот специально пригласили этого специалиста, который проведет семинар, для того, чтобы обсудить на этом семинаре те проекты, которые у нас сегодня были представлены, в чем их достоинство, в чем их недостатки, как их нужно усовершенствовать для того, чтобы на выходе на самом деле были эффективные инвестиционные проекты.
Оскільки цей вид інвестицій у нас сьогодні не розвинений і після форуму він отримав такий поштовх, ми спеціально запросили цього фахівця, який проведе семінар, щоб обговорити там ті проекти, які представлені сьогодні, у чому їх переваги і недоліки, як їх можна удосконалювати, щоб на виході були ефективні проекти в рамках державно-приватного партнерства.
Вперше ведучими форуму будуть іноземні гості. Зокрема, круглий стіл «Соціально-інфраструктурні проекти» вестиме гендиректор російського підприємства «Транспроект». За словами Юрія Ганіна, представлені на форумі проекти охоплюють всі сфери соціально-економічного життя республіки. Найбільше інвестиційних програм, орієнтованих на пошук бізнес-партнерів.
Таких проектов двадцать три. Значит, конечно, есть чисто кредитные проекты, направленные на займы, их около десяти.
Таких проєктів двадцять три. Є суто кредитні, соціально значущі проекти у сфері освіти, культури, спорту, медицини тощо.
Около тридцати проектов рассчитаны на займы. Это социально значимые проекты в сфере образования, культуры, спорта, медицины и так далее.
Ми намагаємося в донорські структури, які надають гранти, також акцентувати свою роботу на те, щоб їх запрошувати на форум.
То есть это достаточно большой, большое количество таких проектов. Но и мы стараемся донорские структуры, которые предоставляют гранты, также акцентировать свою работу на то,
І ми навіть робимо попередню розсилку соціально значущих проєктів, щоб вони могли з ними ознайомитися.
Близько тридцяти проєктів – це продаж промислових майданчиків. Їх представили держадміністрації практично всіх міст і районів.
Это означает, что наш бизнес, наши местные предприниматели могут с органами власти на форуме обсуждать те объекты, которые будут в скором будущем продаваться, выставляться на продажу, на аукцион.
Це означає, що наш бізнес, наші підприємці можуть з владою на форумі обговорювати ті об'єкти, які будуть в недалекому майбутньому продаватися, виставлятися на продаж, на аукціони.
Придністровські аграрії для участі у форумі також представили кілька великих проєктів. В основному вони пов'язані з розвитком Придністров'я переробної промисловості. Заявлений для участі і проєкт спільного виробництва на базі заводу ливарних машин, ліфтів та ліфтового обладнання. Юрій Ганін підкреслив, торгово-промислова палата і після інвестиційного форуму відслідковуватиме реалізацію проєктів, за якими будуть досягнуті угоди. Російська Федерація продовжує надавати благодійну допомогу своїм співвітчизникам, що проживають у Придністров'ї. Так, у Міністерстві охорони здоров'я були підписані договори на будівництво чотирьох медичних об'єктів та на придбання нових реанімобілів.
Это касается объектов Центра матери ребенка, строительства детского корпуса на сто двадцать коек.
Це стосується об'єктів Центру матері та дитини, дитячого корпусу на сто двадцять ліжок. Це об'єкт на території Республіканської клінічної лікарні, відділення онкології та хіміотерапії.
Это объект на территории республиканской больницы, отделения онкологии и химиотерапии.
Це будівництво корпусу на дев'яносто ліжок на території Бендерської лікарні.
Третий объект, это очень значимый объект, считаю, на сегодняшний день проблема очень серьезная.
І четвертий об'єкт у Рибниці, диспансер та туберкульозна лікарня на сорок ліжок.
Это строительство корпуса на девяносто коек на
Представники Російської автономної некомерційної організації «Євразійська інтеграція» спільно з придністровським керівництвом оглянули медустанови, які найбільше потребують модернізації, і після цього підписали відповідні угоди.
Пока громких слов говорить не хочется. Вот когда
Поки гучних слів говорити не будемо, коли ці об'єкти почнемо будувати, хоча б коли буде закладено перший камінь, тоді ми щось урочисто скажемо. Зараз я вітаю всіх, що ми почали співпрацювати.
Безусловно, мы очень благодарны Российской Федерации за мобильность, потому что впервые представители АНО «Евразийская интеграция» приехали к нам меньше месяца назад, и сегодня мы уже подписали первые договоры о начале работ, безвозмездных работ по строительству новых объектов.
Безумовно, ми дуже вдячні Російській Федерації за мобільність, тому що вперше представники автономної некомерційної організації «Євразійська інтеграція» приїхали до нас менше місяця тому. А сьогодні ми уклали перші угоди про початок робіт, безоплатних робіт з будівництва нових об'єктів.
Заплановані строки будівництва – півтора року, а нові реанімобілі, за словами Наталі Никифорової, з'являться вже в липні.
Сьогодні у Придністров'ї стартували Дні слов'янської писемності та культури. Це свято в нашій державі відзначається на знак вшанування великої апостольської місії братів-просвітителів Кирила та Мефодія. Будучи вихідцями з Болгарії, вони прийшли у Росію та створили слов'янську азбуку, яку ми називаємо кирилицею. Цього року цій абетці тисяча сто п'ятдесят. А вона донині лежить в основі писемності багатьох народів Східної Європи. Якби не брати Кирило та Мефодій, невідомо, якою б мовою ми зараз розмовляли і якою була б у нас писемність. Серед багатьох святих угодників солунські брати Кирило і Мефодій посідають почесне місце великих просвітителів слов'янських, адже саме вони принесли на нашу землю світло писемності і знань, створили першу слов'янську абетку і переклали богослужбові книги із грецької мови на церковнослов'янську. Нею і досі правляться богослужіння в усіх храмах Руської православної церкви, Божественна літургія відбулася сьогодні і у Дністровську, де знаходиться єдиний у Тираспольсько-Дубосарській єпархії храм рівноапостольних Кирила і Мефодія.
Прославляем день памяти святых братьев.
Прославляємо День пам'яті братів Кирила і Мефодія, учителів слов'янських, які склали для нас слов'янську азбуку, буквами якої від першої до останньої ми користуємося сьогодні, тим самим створюючи слова і розуміючи зміст написаного. І навряд чи хтось колись замислювався, кому ми повинні бути вдячними за цей труд і подвиг.
Сьогодні у Дністровську на фасаді храму рівноапостольних святих Кирила і Мефодія, збудованому п'ятнадцять років тому, була встановлена і освячена владикою Савою пам'ятна плита на честь тисяча сто п'ятдесятиріччя створення азбуки.
Сегодня праздник нашего храма,
Сьогодні свято нашого храму, який освячений на честь Кирила і Мефодія.
освящен Кирилла и Мефодия.
Це велика благодать, і слава Богу, що в нас є храм, в нас є таке свято, що можна зустрітися тут і помолитися за гріхи свої.
Это такая благодать, это такая радость. Слава Богу, что у нас есть храм. Слава Богу, что у нас есть.
Цей день широко відзначається і є особливо значимою подією у нашій республіці, адже тут проживають представники найрізноманітніших національностей і всіх їх об'єднує спільне коріння, джерела, писемність.
Этот день э, Кирилла и Мефодия, он носит церковно-государственный характер, и он объединяет людей, славян всего мира.
Цей день Кирила і Мефодія він носить церковно-державний характер, і він об'єднує слов'ян всього світу.
А для нас э, в рамках вот современной евразийской интеграции Приднестровья очень важно быть э, вместе с Россией, вместе со славянами Украины, Беларуси.
А для нас в рамках сучасної євразійської інтеграції Придністров'я дуже важливо бути разом з Росією, разом зі слов'янами України, Білорусі, тим самим знаходитися в слов'яно-православній цивілізації.
Дні слов'янської писемності та культури у Придністров'ї сьогодні тільки стартували. Урочисті заходи, присвячені рівноапостольним братам, пройдуть у всіх культурних осередках республіки, адже це свято одне із найшанованіших у слов'янському та православному світі. До новин з України. Міністр освіти і науки Дмитро Табачник заявив, відповідаючи на питання депутатів від партії «Свобода» про запровадження примусового вивчення російської мови як другої іноземної з п'ятого класу, що школам не нав'язують вивчення саме російської мови. Мову обирають спільно педагоги та батьки, і вибору належать без винятку всі європейські мови при наявності відповідних кадрів. Інші українські новини у традиційному відеогляді. Два дні протестів, зауваження українського і російського ем зе ес. Такі наслідки мала поведінка консула Росії у Сімферополі. Кілька днів тому в одному з телеінтерв'ю він звинуватив кримських татар у зраді під час Великої Вітчизняної війни. Тепер пікетувальники вимагають у російського президента відкликати недипломатичного дипломата та оголосити його персоною нон-грата. Російське ем зе ес відреагувало лише по закінченні другого дня акції протесту. Там заявили, генконсул не врахував чутливості питання щодо кримських татар, але не вибачилися.
Розвиток українського спорту стимулюватиме уряд, зокрема проводитиме масштабні спортивні дійства. Це пообіцяв прем'єр-міністр під час зустрічі з членами Міжнародного олімпійського комітету. Цього року в Україні очікують на чемпіонат Європи з художньої гімнастики, а у дві тисячі п'ятнадцятому – чемпіонат Європи з баскетболу. Окрім того, Україна є активним учасником олімпійського руху. В арсеналі спортсменів понад шість сотень медалей, здобутих на Олімпійських іграх. Аби підтримувати бойовий дух спортсменів, навіть запровадили президентську стипендію. У Київської області побільшає інвестиційних партнерів. Зокрема, вона тепер активно співпрацюватиме з Росією, Грецією та В'єтнамом. Угоду про регіональну співпрацю уклали на Міжнародному форумі регіонів-партнерів. Документом передбачено, що українські підприємці отримають пільги при веденні бізнесу в цих країнах, студенти зможуть навчатися за обміном, а діти безкоштовно відпочивати за відповідними програмами. Сьогодні в Україні синоптики вкотре оголосили штормове попередження, причому по всій території. У всьому винен циклон, який завис над країною. Він приніс із собою зливи, град і сильні пориви вітру. Коли циклон посунеться, у гідрометцентрі напевне сказати не можуть. Відомо лише, що мокро і прохолодно буде щонайменше до середини наступного тижня. Далі час взнати, якою буде погода завтра в нашій республіці. Як повідомляє гідрометцентр, двадцять п'ятого травня очікується мінлива хмарність, місцями короткочасний дощ з грозами, можливий град, вітер південний п'ять-вісім метрів за секунду, при грозі пориви до п'ятнадцяти-вісімнадцяти. Температура повітря на півночі республіки вночі тринадцять-п'ятнадцять градусів тепла, вдень двадцять три двадцять п'ять вище нуля. У столиці вночі чотирнадцять-шістнадцять, вдень двадцять чотири двадцять шість з позначкою плюс. Атмосферний тиск нижчий норми. І це все з інформаційним оглядом новин вже нового тижня. Зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Вдалих вам вихідних днів і бувайте здорові!